Радий вас вітати на старті змагань. O kurwa! Перед вами медіум і хард клас. Сьогодні дуже прекрасна погода для ендуро. Буде дуже, дуже цікаво. Оцього молодого чоловіка ви можете знати.
Плюс, плюс три рази по двадцять.
Там за горбами старт. І по цій річці, отуди на ту сторону. Що, як тобі перше препятствие? Kovi не переїхав. Kovi pro старий. О, перше затичне місце. На, блядь. О, жесть.
Попробуй ривком.
Я е... коли це побачив, я зрозумів, що тут би моя гонка і закінчилась.
Да, так.
А це я сюди їхав. Ну тільки сухо було. Ай-яй-яй, мінус хвіст. Е, незвичненько, що із-за вітра вся пиль вверх іде, а не вниз. <laughs> Прям в пику. Пішли далі, поки вони тут страдають. Ні, ну насправді оце перший, перша горка з камінцями. Я не розумію, як в неї залітати. Ох. Хорошо. Оце medium hard, а це light. І на оцій горці я тиждень назад спалив зчеплення. Там що-то згоріло. Отаке настояще ендуро. Для всіх, хто думає, що ти там розсікаєш, ні, ти перекидаєш мотоцикл. О, хорош! Отак от, всі уїхали, ти тут сам остався.
А ти їдьмися, кохай.
У нас тут, у нас тут своє ендуро. Як ти на них тримаєшся, вони такі слизькі.
Я вже балансирую чесно. Но...
Медіум проїхав краще, ніж харди. Коротше, моросить такий противний-противний дощ. По моїй куртці видно, що все мокріє. Колоди нереально слизькі, просто тут зацепу ніякого немає. Я взагалі не розумію, як вони це все проїжджають. Як? Оу! Такий от спуск. Ой-ой-ой. Ну це ще хоч якась адекватна траєкторія. А там, конечно... Ну все равно, бляха. Я даже встоять тут не можу, падаю. Чувакам завтра сюди виїжджать наверх. Сьогодні це спуск, завтра це підйом. Ай-яй-яй. Ох. Ай-яй-яй. О! О! О!
Блять, Петя, це низько пиздец.
Ай-яй-яй. Вже хвіст тримається на соплі. І оце така от просто лотерея. Ти з'їжджаєш і ти не розумієш, куди ти, кудою ти будеш з'їжджати, як ти будеш з'їжджати, на мотику, на сраці, на спині.
А.
Курва, де? <laughs> Вже нема. А.
Не клини? Ні, стоп. Стоп, стоп.
Ну да, кстати, тут сильно попроще буде, чим там.
Там камінці, і ти скачеш, і тебе просто з балансу збиває. Яка?
Давай.
Чувак шарить, що ми йому будемо розказувати.
На що йому казав, как?
Просто колесо стає на бревно і на холостих обертах далі крутиться, типа. Настільки слизьке бревно, мотик не глохне. Це страшно виглядає. Ой-ой-ой! Ух! Чувак просто зупинився об плечем в корінь. Як стоп-кран якийсь так. І все, і чувак стоїть. Лежить точніше. Ой-ой-ой! Я би вже поламався, мабуть, якби так зробив. Ай-яй-яй. А цей чувак просто типа під'їхав, каже, тормозів немає, куди лучше спуститися? Тормозів немає.
А, я не почув.
Вот так от. Я стільки находився. Мій браслетик показує дев'ять з половиною кілометрів по цим маршрутам. Hard medium. Находити пішком. Я так задовбався, як то сам гонку проїхав. І, чесно кажучи, дуже м- задумуюсь над участю в таких темах, но, звісно, поки на light рівні. Медіум і hard — це жорстко. А ще що хочу сказати, от дивіться, як я кажу, правильна машина на правильних дисках, от, от вона повинна бути така от, в болотці. І от теж стоїть правильна машина, чорна на чорних дисках, все правильно. І подивіться, який він. Як мені нравиться, коли джип є джип, він должен бути в болоті. Будь ласка, якщо в тебе є Range Rover, їзди в болото, щоб він був отакий. Отаким має бути настоящий Range Rover. До зустрічі в нових відео.